Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розкажу, чому протікає вода в районі сальника. Машинки наші вже, мабуть, год 6. Кожен день стирали по два рази приблизно. Ось бачите канавки. Вони не глибокі, десь по пів міліметра, може, трохи менші. Ось через ці канавки проходить вода. Скручуємо три болта на 6. Це вже я збив. І отаким молотком, зараз покажу, потрохи починаємо збивати. Хрестовина ця недорога, десь 1100 гривень стоїть. І зараз керхером це все жабуриня будемо змивати. Даже если поменять сальник, через время вода зайде в корпус машинки і кути начнуть ржавіть. Так що не рискуйте, если кути начнуть ржавіти, машинку можна вибрасувати. Хіба що якщо є знайомий сварщик, він вам виварить, покрасить і віддасть. Ось, в принципі, і все. Ну і можете ще подивитися, що тут внутрі. Це те, що називається стиральна машина, представляєте? Це ми тут стираємо. Це не тільки в цій моделі, де я розібрав, це в кожній машинці таке внутрі. Брали порошки різні, персіли, тайди. Ось що тут робиться. Тут взагалі згнило вже. Ну, тому що це, мабуть, суламін, як на мене. Якщо б це була нержавейка, це була б настояща машина. Ось, в принципі, все. До побачення. На все добре.